Майстер-класи, ярмарок, екскурсії – все це заради донатів для військового формування, де служить черкаський боєць. До повномасштабного вторгнення він працював у краєзнавчому музеї, цікавився етнологією та воєнною історією, розповідають його колеги. Тепер на передовій, і щоб якісно робити свою справу, йому та побратимам потрібні тепловізори.
Насправді, коло моїх інтересів музеєм не закінчується, але я думаю, що це дуже відповідальна, цікава і розширююча кругозір загальний робота.
Це інтерв'ю із молодшим спеціалістом краєзнавчого музею, а нині військовослужбовцем 3-ї штурмової бригади Олесем ми записували 2 роки тому. Завжди позитивний, готовий до експериментів та відкриттів. Допомагав краєзнавцям у відновленні музейної бази, розповідає завідувачка відділу етнології Вікторія Наумчук.
Цей хлопчина прийшов як студент, як практикант, він просто прийшов на студентську практику. Пані Лариса Синявська привела не одну групу студентів, які мали певні функції, як студенти в нас у музеї. І йому настільки сподобалася робота музейника, настільки сподобалося працювати в відділі етнології, що він через тиждень прийшов і попросився працювати.
Досліджував фольклористику і допоміг відновити унікальні аудіозаписи, які зберігалися у фондах музею. Початок повномасштабного вторгнення став для Олеся новою сторінкою життя. За 1,5 року дослужився до звання командира свого формування, нагороджений почесним нагрудним знаком «Срібний хрест» від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного.
Він така по натурі дуже скромний такий чоловік, ніколи йому нічого не було потрібно, хоча ми знали, що потреби є кругом на всіх фронтах. І через те співробітники відділу етнології та й взагалі весь музей з перших днів допомагав, але іншим структурам, підрозділам. Спілкуючись із нашими співробітниками, він висловив таку потребу, вперше висловив таку потребу, що потрібні тепловізори.
Колеги-музейники вирішили організувати благодійний захід. Відбуватиметься кілька активностей, серед іншого майстер-класи від художниці Ірини Жучок. Раніше вона розробила наліпки подяки, на одній з яких зображений той самий Олесь.
До речі, ці наліпки розійшлися найперші. Всі колеги, всі працівники і друзі одразу розібрали Леся, тому що, знаєте, як свій. Це буде майстер-клас малювання пальчиками, петриківський розпис для найменших дітей. І вже для більш старшого віку це розмальовування екоторбинок.
Поки триває російсько-українська війна, ми не маємо забувати про культуру донату, додає художниця, адже у кожного з нас є знайомі та рідні, які воюють та потребують нашої підтримки.
Це комплекс «Ігла» називається, радянський комплекс, який збиває сучасні російські літаки.
Наукова співробітниця музею Тетяна Григоренко показує, чим воюють наші бійці на фронті. Про колегу військового каже, часто приходив до їхнього відділу воєнної історії.
Він у нас багато консультувався, там, як описувати експонати. Ну, такий він веселий, дуже хлопець, такий, знаєте, ну, молодий і Повний енергії такий. Ну, і звичайно, що на його літа вже бути на війні. Це моя ідея така – провести ярмарок для того, щоб можна було якісь пожертви зібрати. Ну, це буде ярмарок наших виробів і виробів майстрів, які пожертвували нам для того, щоб ми провели цей ярмарок саме в день благодійності. Ми багато чого самі робимо. Там, наприклад, у нас будуть поробки дуже красиві з соломки.
Усі ці зусилля заради перемоги і збереження життя нашим бійцям, кажуть музейники. Тут волонтерять із перших днів війни. Тому, дізнавшись про потребу колеги у придбанні тепловізорів, не змогли не відгукнутись.
Вперше за ці майже 2 роки він звернувся до нас з проханням допомогти їм зібрати гроші на тепловізори. І так як ми і давно волонтеримо, і неодноразово проводили вже в музеї такі заходи, виявили бажання наш колектив вийти в суботу і відпрацювати цей день, продаючи квитки за донати.
Захід відбудеться 30 вересня. Відкриватимуть його об 11 годині майстер-класом для діток. До програми входить оглядова екскурсія музеєм та археологічна прогулянка містом. Зібрані кошти передадуть підрозділу, де проходить службу Олесь. Тут сподіваються на повернення колеги до лав краєзнавців після української перемоги. Яка ж мета по життю?
Це занадто складне екзистенційне питання, на яке не вистачить часу відповісти в такому короткому інтерв'ю.
Ну, якщо в двох словах.
Отримувати нові враження від життя.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».